Kennen та wissen. Адже значать вони одне й те саме. Знати. Kennen перекладається як знати, а мається на увазі бути знайомим з кимось конкретним або з чимось конкретним. Наприклад, ich kenne ihn – я його знаю. Ich kenne diesen Politiker – я знаю цього політика. Ich kenne dieses Café – я знаю це кафе, я в ньому була. І зверніть увагу на приклади, що після цього дієслова завжди в нас в реченні буде знаходитися акузатив об'єкт, тобто той об'єкт, з яким ми знайомі, той об'єкт, який ми знаємо. А ось дієслово wissen, воно таке більш загальне, більш абстрактне, тобто знати щось, знати багато. Ich weiß alles. Я знаю все. Sie weiß alles besser. Вона знає все краще. І також це дієслово ми часто вживаємо в підрядному реченні, тобто ми описуємо те, що ми знаємо. Ich weiß, was du denkst. Я знаю, що ти думаєш.